Всім привіт! Це базові уроки в'язання гачком для початківців. І зараз урок номер 1, де ми навчимося правильно тримати гачок та набирати ланцюжок з повітряних петель. Ось так він виглядає. Якщо його розпустити, не залишиться навіть вузлика. Перш за все розповім декілька слів про те, як вибрати гачок. Гачок різняться за своїм номером. Ось 4 мм це виходить діаметр гачка. Ось я візьму гачок номер 8, відповідно 8 мм його діаметр. Якщо подивитися на лінійці, 8 мм. Цей 4 мм. Діаметр гачка, тобто його розмір, має приблизно дорівнювати товщині нитки. Ось так, якщо поміряти, тому що якщо ви будете в'язати товсту пряжу занадто тоненьким гачком, то виріб буде дуже стягнений. А якщо будете в'язати тоненьку пряжу товстим гачком, то буде занадто розхлябаний. Як правило, на самій пряжі виробник нам уже рекомендує, яким гачком її в'язати. Ось на плюшеву пряжу рекомендують 4,5 мм гачок, ну її так і в'яжуть 4-5 мм. Ось така пряжа в мене є. Тут рекомендують нам гачок від 3,5 до 5 мм. Якщо ви будете в'язати за якимось майстер-класом, то майстриня на початку відео, як правило, дає рекомендації і щодо вибору пряжі, і щодо того, яким гачком в'язати виріб. Тепер розповім, як будемо тримати гачок. Є два способи тримати гачок. Як ручку, тобто ось так, ось цією голівкою гачка нагору. І другий спосіб тримати гачок як ніж. Ось так. Два пальчика за верхню частину і три пальчика притримуємо гачок в долонці. Відповідно, тоді голівка гачка дивиться вниз. Я тримаю гачок як ніж. <laughs> Так, тепер починаємо набирати ланцюжок з повітряних петель. Є також декілька способів. Зараз я покажу вам найлегший, як на мене. Беремо ниточку, ось, на пальчик, Просовуємо під неї гачок і прокручуємо один повний оберт за годинниковою стрілкою. І тепер захоплюємо оцю ниточку, яка йде від клубочка, тільки не забуваємо притримувати її трьома рештою пальчиків, створювати натяг. Захоплюємо робочу нитку і протягуємо в це кілечко. Затягуємо. Ось у нас вийшов перший вузлик, він ще за повітряну петлю не рахується. Притримуємо робочу ниточку, яка йде в нас від моточка, трьома пальчиками в долонці. Захватили, протягнули. Ось у нас вийшла перша петля. І так само набираємо всі наступні. Захопили, протягнули. Великим і вказівним пальцем тримаємо сам ланцюжок, який у нас виходить, а трьома пальчиками тримаємо робочу нитку, щоб притримуємо її, щоб у нас був натяг. Захопили, протягнули. Ось так набирається ланцюжок з повітряних петель. Коли ми рахуємо повітряні петлі, то ось цей перший елемент, коли ми прокручували гачок на пальчику, він не рахується за повітряну петлю. Тобто ми рахуємо повні петлі. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Це перший спосіб. У моїх майстер-класах ви можете побачити, що я починаю набирати повітряні петлі трошки іншим способом. Зараз я вам його покажу. Ось так ниточку склали, зробили таке кілечко, вводимо сюди гачок і захоплюємо робочу ниточку і протягуємо в це кілечко. Притримуємо обидва кінці ниточки, затягнули. Ось у нас вийшла перша петелька, вона в нас ще не рахується за повітряну петлю. Притримуємо обрізаний кінець великим вказівним пальцем, рештою пальців тримаємо ниточку в долоні, створюємо натяг. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо. Ось маємо першу повітряну петлю. Захопили робочу нитку, протягнули, захопили, протягнули. Ланцюжок тримаємо великим вказівним пальцем, решта три пальчики роблять натяг нитки.
Набираємо ланцюжок. При підрахунку повітряних петель ось цей перший вузлик за петлю не рахується. Рахуємо повноцінні петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І якщо розпустити повітряні петлі, на нитці не залишається навіть вузлика. При наборі повітряних петель ми їх сильно не затягуємо, оскільки далі при в'язанні будемо в них в'язати наступні елементи.